Товар тижня у Велмарт. З 28 квітня по 4 травня суперціни на м'ясо. Стегно куряче – лише 81,99 гривень. Філе стегна курячого – 195,99 гривень. Лопатка свиняча – 217,99 гривень. Печінка яловича – 84,99 гривень. Оселедець розморожений – 129,99 гривень салака, 77,99 гривень креветки, 262,99 гривень. Яйце куряче – 4,49 гривень. Огірок гладкий – 49,99 гривень. Помідори чері – 59,99 гривень. Салат паті – 48,99 гривень. Грейпфрут – 69,89 гривень. Смачно, корисно та вигідно. Масло ферма – 99,99 гривень. Кефір густий ферма – 40,99 гривень. Сметана яготинська – 40,99 гривень. Йогурт Данон – 50,99 гривень. Пудинг Стрія – 40,99 гривень. Сир Лебрі – 452,99 гривень. Сири Шостка – від 71,99 гривень. Сир Данаблю – 75,99 гривень. Картопля фрі Вічі – 98,99 гривень. Морозиво Київський пломбір – 42,99 гривень. Ковбаси Любимо та Верес зі знижками до 36%. Ковбаса теляча варена – 119,99 гривень. Ковбаски хіт продукт – 35,99 гривень. Лосось хребти – 148,99 гривень. Сьомга форель шматок – 123,99 гривень. Оселедець козацький – 125,99 гривень. Крабові палички водний світ – 121,99 гривень. Ікра мойви масагро – 49,99 гривень. Смачно, ситно і по-домашньому. Хліб віденський – 21,99 гривень. Пиріг із маком – 59,99 гривень. Печиво Наполеон – 93,99 гривень. Цукерки Метеорит та Котигорошко – 244,99 гривень. Вафлі Рошето – 8,49 гривень. Крекер ніжний – 39,99 гривень. Чай Хайлейс – 70,99 гривень. Кава Львівська – 159,99 гривень.
Паштети Вербена 46,99 гривень. Соуси Вок 38,99 гривень. Соус Класік або сухарі панірувальні 22,49 гривень. Спеції Ексклюзив 39,99 гривень. Напої Бон Буасон 28,99 гривень. Пиво Факс 84,99 гривень. Вино Алазанська долина 129,99 гривень. Горілка Косенковара 331,99 гривень. Крем мило Fresh Juice 30,99 гривень. Засіб для миття посуду Фрош 85,99 гривень. Чистячий засіб Доместос 59,99 гривень. Серветки паперові Диво 18,99 гривень. Вугілля деревне 109,99 гривень. Розпалювач для вугілля 26,99 гривень. Решітка гриль 159,99 гривень. Садовий інструмент 69,99 гривень. Також завантажуйте мобільні додатки для Android та Apple iOS на ваш телефон. Всі посилання у описі під відео. Всім вдалих покупок!